Всім привіт з сонячної Іспанії, а саме з міста Торрев'єха. Шановні друзі, з вами знову компанія Alegria і я менеджер з продажу нерухомості ДЕНІС КУРБАТІВ. Сьогодні у нас буде відеопрезентація двох квартир, де є дві спальні, два санузла. Що дуже цікаво, що ці об'єкти будувала компанія Alegria. Ми будемо дивитися з вами майже новобудову Alegria один. Це комплекс, з якого починалась історія Alegria як компанії-забудовника. Там зараз поступили в продаж дві квартири, які розташовані на нульовому поверсі. Загальна площа квартир сімдесят п'ять квадратних метрів. Одна вартість сто сімдесят дев'ять тисяч дев'ятсот євро. Вона продається без парковочного місця. А інша вона дорожча на десять тисяч і вартість сто вісімдесят дев'ять тисяч дев'ятсот євро. Але вона продається з парковочним місцем. Пропоную вам піти і оглянути цей варіант. Ми пройшли сімсот п'ятдесят метрів від центрального пляжу міста, де ми починали це відео, по вулиці Фрагат. За моєю спиною знаходиться комплекс Alegria один. Саме там ми пропонуємо вам подивитись дві квартири. Що стосується інфраструктури, це район Абанерас. В принципі, тут все в шаговій доступності. Центральна автобусна станція буквально п'ятсот метрів. Там поряд розташувався великий гіпермаркет продовольчий Меркадона. Але то не найближчий гіпермаркет. Найближчий Консум, буквально вам треба пройти двісті п'ятдесят метрів. Давайте ми з вами пройдемо внутрь і подивимося квартири і взагалі, що ж є в комплексі Alegria один. Ось так виглядає Alegria один внутрі. Рік будівництва дві тисячі п'ятнадцятий. Окрім того, що є ось такий басейн та велика зона відпочинку, на даху є територія загального користування, де барбекю, ви можете пожарити м'ясо. Там також на території є невеличкий дитячий майданчик та сауна.
До продажу поступило дві квартири. Вони на нульовому поверсі. Це квартира Е та квартира Д. Вони взагалі однакового планування, але зеркальне відображення. Квартира Е продається з паркомісцем і вартість сто вісімдесят дев'ять тисяч дев'ятсот євро, і квартира Д на десять тисяч дешевше. Я пропоную оглянути квартиру Е. Ось така тераса перед входом в квартиру. Вона належить даній квартирі. Якщо у вас є бажання, ви можете тут поставити вікна. Це вже ваша територія, обіграти її як вам завгодно. А зараз пропоную піти подивитись в квартиру. Один дуже важливий момент. Для того, щоб здавати квартиру в, на таких порталах, як Booking, необхідно мати туристичну ліцензію. В Торрев'єсі це можливо зробити, але займає час від вісьми до десяти місяців. Дана квартира вже має туристичну ліцензію. Сьогодні ви її купили, завтра ви можете самостійно зареєструватися на Booking та здавати її посуточно, чи віддати в нашу компанію в відділ оренди. Що стосується планування, при вході у нас йде санузел номер один, який має душову кабіну, унітаз та умивальник. Тут у нас відеодомофон. Далі по коридору у нас йде гостинна кімната з кухнею відкритого типу, де є все необхідне для того, щоб приготувати їжу. Навпроти цієї зони у нас йде вхід в спальню номер один, вхід в спальню номер два, яка має свій приватний санузел. Гостинна кімната у нас має вихід на балкон. Ось так виглядає вітальня. Тут є у нас обідня зона, є зона для відпочинку, невеличкий балкончик, але ви можете там поставити два стульчика і попити кави.
Ось так виглядає спальна кімната номер один. По іспанським міркам вона доволі простора. Тут у нас є дві невеличкі кроваті, є вбудована шафа, також є можливість вийти на внутрішню терасу. Хочу звернути вашу увагу, що по всій квартирі є електрожалюзі. Також є клімат-контроль, також заведено сюди оптоволокно, є відеодомофон, вся необхідна техніка. Квартира, заїжджай та живи. Спальна кімната номер два має свій приватний санузел, він трошки більших розмірів. Хочу звернути вашу увагу, що і в першому, і в другій ванній кімнаті є тепла підлога. Ось так виглядає спальна кімната номер два. Вона є основною, вона більших розмірів. Тут також є вбудована шафа, є двоспальна кровать. Що стосується розходів на утримання даної квартири. Комунідат сто двадцять одне євро оплачується раз в три місяці. Всього-навсього чотириста вісімдесят чотири євро в рік. Щорічний налог ІБІ разом з вивозом мусора двісті п'ятдесят чотири євро за квартиру і двадцять шість євро за гараж. Якщо вам сподобався цей варіант, ви хочете купувати чи дізнатися якомога більше інформації стосовно процедури купівлі, ви можете звернутися до мене по номеру WhatsApp, який є в опису до цього відео. З вами була найкраща компанія на узбережжі Коста-Бланки, компанія Alegria. Я щиро ваш ДЕНІС КУРБАТОВ. Alegria. Ми будуємо вашу мрію в Іспанії.